Я працюю вчителем географії у середній школі. Живу сам на другому поверсі звичайної п'ятиповерхівки радянського зразка. Сірої, старої, з запахом вогкості в під'їзді. Життя моє спокійне та буденне. Робота, дім, інколи магазин. Того вечора все було саме так. Я втомлено вийшов зі школи, купив хліб, чай і пачку цигарок. Хоча кидаю вже четвертий раз. Вдома мене ніхто не чекав. Ніхто, окрім темряви. У під'їзді було тихо. Я натиснув кнопку виклику ліфта. Той звичним шумлячим звуком зупинився на першому. Двері зі скреготом роз'їхались. Я зайшов і натиснув на двійку. Ліфт здригнувся і почав підійматися, коли раптом світло в ньому заблимало. Потім зловісний хрускіт металу, і в ту ж мить усе обірвалося. Відчуття падіння було коротким, але пронизливим. Серце вистрибуло з грудей, ліфт вдарився об щось знизу. Не надто сильно, але достатньо, щоб я вдарився головою об стінку. Коли отямився, то побачив, що двері ліфту злегка прочинені, а за них тягнуло холодом і запахом гнилі. З зусиллям я розсунув двері і завмер. Переді мною простягався довжелезний коридор. Схожий на підвал, але зовсім не схожий на той, що був під моїм будинком. Калюжі, в яких відбивалося тьмяне світло ламп, розкидані по вогкому бетону. Калюжі, в яких відбивалося тьмяне світло ламп, розкидані по вогкому бетоні. Стіни були обшарпані, місцями з гниллю, пліснявою, яку я відчував навіть, здавалось, на смак, гірку та затхлу. Телефон був без зв'язку. Сигналу просто немає. Повітря стояло. Жодного протягу. Ні звуку зверху, ні знизу. Я зробив крок уперед і ще один. Потім ще. Я йшов, здається, хвилин двадцять. Лампи на стелі час від часу блищали, двері розташовані по боках, усі були відкриті, але я заглядав до них, і там було порожньо. Лише голі стіни, тріщини, сліди вологи, жодного виходу, жодного вікна. Я почав панікувати, коли помітив, що світло закінчилось. Ні, воно не вимкнулося, просто Попереду була непроглядна темрява. Остання лампа михтіла, як стара свічка перед згасанням. Я зупинився під нею, витягнув телефон і увімкнув ліхтарик. Рука трохи тремтіла. Я зробив крок у темряву, і в ту ж мить лампа над головою згасла. І разом з нею згасли усі інші. Тиша. Суцільна гнітуча темрява, що здавалася матеріальною. Я обернувся та посвітив назад. Жодної лампи не світилось. Мене поглинуло щось, що не повинно було існувати. Я йшов просто наосліп ще хвилин п'ять. Піт стікав по спині, і тут я побачив двері. Справжні закриті. Ну, нарешті хоч щось. Я схопився за ручку. Було, звісно, зачинено. Почав смикати, стукати, гукати. Гей, там є хто? Відкрийте! І тоді з іншого боку хтось теж постукав. І потім щось із шаленою силою почало гримати по дверях зсередини. Немов намагалося вирватися. Двері тряслися, петлі скрипіли, я повільно заткував. Ні, ні, прошепотів я. І тут двері з тріскотом вилетіли, впавши прямо переді мною. Із темряви вийшло воно. Високе, сутуле, шкіра ніби роздута, місцями потріскана, з дірками, з яких стирчали кістки. Руки довгі, мов у павука, але з людськими пальцями, худими, чорними, вкритими пліснявою. А обличчя, о Боже, обличчя ніби зліплене з кількох людських. Зрощені роти, з яких лунало шипіння, і очі. Десятки очей, що безперервно кліпали і дивились у всі сторони. Я закричав і побіг. Позаду почув тупіт. Важкий, нерівний. Воно бігло.
Допоможи.
Верескнуло щось схоже на людський голос, але надто перекручене. Я біг, ковзаючись у калюжах, поки не побачив ліфт. Люк на стелі. Я відкрив його, тремтячими руками вчепився за троси і почав дертись вгору. Воно позаду репетувало, знову кричало «Допоможи» і вже майже торкалось моїх ніг. Але я вибрався. Та на першому поверсі знепритомнів.
Прокинувся вже у себе вдома. Поліція, швидка, я все їм розповів. Вони спустились у шахту, звідки я вилазив. Повернулись мовчки. Та там звичайний підвал, сказали. Ніяких довгих коридорів, жодних дверей, нічого. Просто підвал. Ви, мабуть, вдарились головою. Слід до лікаря звернутися. Минуло кілька років. Я більше ніколи не користувався ліфтом. Завжди ходив сходами усюди. Але сьогодні сам не знаю чому, може через втому, може і справді я повірив, що вдарився головою і це був просто сон. Я натиснув кнопку, та двері ліфта відкрились. Я вступив всередину, та ліфт здригнувся. І тоді з глибини шахти, знизу, з темряви я почув.
Допоможи.